Друзі, вітаю! Сьогодні я вам покажу такий апарат B M W X п'ять, значить, мощь чотири чотири бензин, триста кіловат на автоматі і є серійний номер бронювання, кузова все броньоване з заводу, заводська, заводська бронь. Дали мені чуть-чуть погазувати. Така селяка, я на таких машинах ще й не їздив. Я вам зроблю, зроблю невеличкий огляд, можливо, когось зацікавить таке авто. Значить, так, це B M W X п'ять, дві тисячі дванадцятий рік, триста кіловат, чотири чотири бензин. Його приганяли з Німеччини в п'ятнадцятому році. Е, Значить, пробіг е, вісімдесят три тисячі. Багатофункціональна клімат-контроль, там ще назад теж є. Чорний потолочок, електросидіння. В гарному стані авто, взагалі в дуже гарному. Зимова хороша гума Michelin. Тут такі навороти, екран. Такий апарат. Ну, це авто, звісно, під, е, якби під клієнта, хто любить B M W і хто захоче броньований кузов. Е, Тут є серійний заводський номер бронювання. Це купляли в Німеччині, це авто в п'ятнадцятому році. От воно небагато їздить, там не одна, не один автомобіль, скажімо так, людей. І тому пробіг такий адекватний, дуже вісімдесят три тисячі. Такий автомобільчик. Кого зацікавить, я надам, значить, е, контакти власника. І зможу зв'язатися з власником і більш детально всю інформацію про авто знати. Ще покажу вам під капот. Такий мощь така, бачите, який двигун. Значить, він має триста кіловат, чотири чотири бензин.
Ну, любителі B M W розбираються в цьому, я якби не дуже в B M W розбираюся, просто попросили мене зробити такий огляд невеличкий. І ще що покажу. Оптика хороша, сколів немає. Стан класної машини. Тут є камера, значить, і тут теж є камера. Камера заднього виду. Ще покажу вам зараз, якщо вийде, яке тут товщина скла. Ну, такий апарат.